Отбираємо. Крупні оці. Це не КМ-ка. Оце К М конденсатор. Це ні. Бачите товщину? Зверніть увагу. Блін, не можу зацепити. Зверніть увагу. Я думаю, тут видно. І якщо десь щось сумніваєтесь, ще є варіант, як глянуть К М конденсатор. Розкушуйте його, краєчок в куточку розкусіть. Якщо сірий, то КМ-ка, якщо білий, не КМ-ка. Давайте я вам покажу наглядніше, бо так балакать це все чепуха. Покажу, як вам перевірити його з допомогою кусачок. Берете кусачки, тільки обов'язково чекай, Андрюх, щоб зафіксувалось, поняв? Куточок. Відкусили, дивитесь колір. Видно? Білий. Видно? Беремо КМ-очку. Кусаємо. Видно колір? Сейчас, секунду. Да. Ну і тепер просто зрівняйте кольори. Я думаю, все зрозуміло по КМ-ки. Ну, я кажу, що все зрозуміло по КМ-ки, але там, щоб повністю розібратися, часу треба немало витратити.